Скільки шнура влазить на катушку? Дуже довго шукав хоч якусь інформацію, щоб зрозуміти, скільки все-таки можу всунути, але в інтернеті про це мало хто пише. Зазвичай пишуть про жилку. Тож вирішив поділитися з вами тим, скільки вийшло у мене намотати все-таки шнура. У мене наразі чотирнадцять тисяч по Shimano катушка. І знайомі, хто рибачить в завоз біля якихось карчів або десь біля якоїсь ракушки, порадили взяти Sunline Siglon пі і чотири. Сказали, чувак, бери п'ятдесят ел бе і просто ну, не пожалієш і закриєш на всі задачі. Взяв п'ятдесят ел бе, ну, цифра серйозна. Що вони пишуть на упаковці, то майже нуль три міліметри діаметр цього шнура. Наскільки це правда, перевірити зараз не можу, але поки що віримо. Що вийшло? Відразу поставив редюсер на десять тисяч, щоб менше мотати, і коли намотав нитку, то все одно залишилось місце. Вирішив не доганяти вже ниткою, а додав трохи жилки. І влізло якраз двісті п'ятдесят метрів жилки двадцять восьмого діаметру, тобто нуль двадцять вісім. Тобто, якщо на майбутнє будете також мотати шнур, якщо ба-, будете брати товсті шнури нуль третього діаметру, то можна відразу на редюсер мотати двісті п'ятдесят метрів жилки нуль двадцять вісім і потім зверху доганяти триста метрів шнура. Мені цього поки що вистачить, бо, чесно, я не знаю, де у нас є такі місця, де потрібно возити по п'ятсот-шістсот метрів. В Європі є, у нас я на таких ще поки що не рибачив. На моїх дистанціях сто вісімдесят, двісті, двісті двадцять метрів для завозу поки що буде достатньо. Сподіваюсь, буде комусь корисно. Як завжди, намагався бути цікавим та корисним. Підписуйтесь, побачимось.